Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Перемикач, котрий керує світлом автомобіля, має каталожний номер один C нуль дев'ятсот сорок один п'ятсот тридцять один А. Також притаманні інші номери. Застосовується у автомобілях марки Volkswagen, Seat, таких як Passat B п'ять, Caddy три, Transporter T п'ять. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати цю деталь. Колір підсвітки червоний. У нашому інтернет-магазині має номер D F одинадцять чотириста сорок п'ять. Хорошого вам дня та вдалих покупок. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.